демодале ціни на золото оновили свій рекордний максимум до 3059 доларів за унцію загалом його вартість знизилась на 2 долари до 3057 І так стартова ціна на благородний метал зросла на 1,2%. Власне, це вже 17 й історичний максимум за 2025 рік. Ціни злетіли після намірів Дональда Трампа запровадити 25 відсоткові мита на імпорт авто. Ціново введення мають запрацювати уже з 2 квітня. Тим часом ціни на нафту продовжують зростати. Ринок готується до введення додаткових мит з боку США для країн, які купують нафту і газ із Венесуели. Про це пише видання Bloomberg. Загалом вартість нафти зростає ще від початку березня. Це пояснюється тим, що інвестори оцінюють потенційні ризики і перебої у постачанні через санкції і мита американського президента. Трейдери скуповують нафту за загальною вартістю для майбутніх постачань, аби уникнути цінових стрибків. З нами на прямому зв'язку. Іван Ус, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Іван, вітаємо вас, пані Юля. вітаю вас. вітаю вас, пане Олеже. Вітаю всіх та Ну, Давайте поговоримо про ось ці ціни, на що вони впливають. Пропоную почати з нафти. Дональд Трамп погрожує митами Венесуелі. Що це означає для нас? Наскільки я розумію, для нас це погано, так чи ні? Ну я не готовий казати, що це погано для нас. Взагалі, то я очікую від Дональда Трампа декілька кроків, про які частково він казав ще під час передвиборчої кампанії, ще коли був кандидатом президента США, що він. Хоче, як він сказав, дрил drill, drill, тобто збільшити видобуток нафти сполучених Штатах Америки. Але знаєте, він крім цього казав, що хоче знизити світове ціна на нафту, і ось це абсолютно відповідає інтересам України, чому тому, що ми всі згадуємо історію радянського союзу, коли в 1986 році, за першу половину цього року, там з липня. По січень світові ціна обвалились на понад 60%. Тоді нагадую, барель нафти бренд коштував 9,45 доларів. Зараз ціна там між 70 та 60 пригає, А тоді вона була менше 10. І ось тоді той крок, на який прийшла адміністрація Рейгана, як на мене, він поховав радянський син. Зараз ось я очікую від Трампа. По перше, дрил дрил-бейбі-дрил, про яке казав Скотт Бесенд, його е, секретар по фінансам або міністр фінансів США, як в нашому розумінні, що буде додатково 3 мільйони барелів на день. Видобуток нафти збільшена. По друге нормалізація Саудівської Аравії, А по третє що я очікую очікував Трампа, це те, що в Венесуелі найбільше за розвіданими покладами нафти в країні в світі відбудеться, скажімо так, певні зміни, які ми бачили минулого року в Сирії. Наслідками яких буде прихід до влади більш про налаштованих людей, принаймні ті, що будуть готові співпрацювати з американськими нафтосервісними компаніями, які як тільки зайдуть в Венесуелу, суттєво збільшать видобуток нафти в цій країні, та частка буде йти в США, але найбільший гравець, який може бути у світі по нафті, він буде в грі. І ось тут, як мені здається, ці мита, які зараз. А, верніше застереження тим країнам, хто купує нафту в селі. Це може бути гіпотетично. Поки що дзвіночок всім тим, хто ще щось купує в Росії. А у Росії багато хто купує а, насамперед нафти та газу. Що сьогодні вона а завтра може бути такий крок з приводу Росії з однією метою, щоб США могли зайняти місце на ринку. Я розумію, що це виглядає не дуже ринковими методами, але це реальність Трампа. Ну, чи правильно розумію, що виходячи або відштовхуючи від цієї реальності, в короткоосяжній перспективі, ми не можемо прогнозувати е, поведінки ринків і, і, і чи не буде, знаєте, чергового такого історичного рекорду, як ми говорили е, вище? Ну, з приводу історичного рекорду, чому золото зростає, тому що довіра до долару падає. Це абсолютно пов'язані речі, тому що ми всі бачимо навіть, якщо в Україні ті, хто дивляться на курси валюти, згадують, що у нас середній курс 45 закладено, закладена, а в обмінниках долар вартує менше 42 доларів горі гривень. Вивчає за долар, тому що дійсно до долара зараз світова довіра суттєво зменшується, і золото займає цю позицію. Що стосується нафти, то тут, безумовно можливості. Отримання нафти від Венесели вони поки що не такі високі, а ось вони могли би бути значно більшими, якби все ж таки сполучені штати Америки верніше нафтосервісні компанії цієї країни, як то кажуть, зайнялись питанням видобутку нафти в ній, бо без технологій США ну не вдається венесуелі нагадую, котре найбільше за відданими покладами нафти країна світі. Вона не входить в десяток основних продавців нафта. А вона може бути номер один. І ось о, зараз все ж таки я приймаю ці кроки Трампа як можливу підготовку до тих речей, про які я думаю, що можна сприяти революції в цій країні. Адже ми розуміємо, що якщо вона взагалі не буде отримувати гроші, а будь-яка країна на світі буде задумуватися, чи варто її купувати на автово населення, якщо буде відповідь з боку США, підвищення мита. То краще на цього не робити. А якщо цього не робити, то основ, основне джерело проходу грошей Венесуалу, воно зникне, і це створить абсолютно передреволюційну ситуацію в ній, що безумовно буде відігравати повністю відповідати верніше інтересам США щодо заміни влади Мадуро на повторюсь більш проамериканські налаштовану людину, яка сприятиме нормалізації стосунків. А отже, і тому щоб США заробляли на венесуельській нафті. А що про золото? Чому росте на нього ціна? Чи грає тут роль його затребуваність у, наприклад, військових технологіях всіляких мікросхемах? Пані Юлія, я все ж таки вважаю, що причина зростання ціни на золото це невпевненість у будь-яких інших так званих фіатних валютах. Або якщо ми кажемо про біткоїни та інші криптовалюти, не фіатних валютах, тобто не довіряють валютам, довіряють традиційно золоту і зараз знаєте, ось всі обговорюють гіпотетично поки що можливо, Маралаґакорд. Це нагадую глядачам що колись світ фінансів спочатку був на Бретон Вудсі, потім на ямайській конференції. А потім була така собі плаза Екорд, яка визначила тиск. На ті країни, які девальвують свої валюти, зараз США хоче девальвувати трошки долар для того, щоб покращити свої позиції в конкуренції, і ось вони підводять світ до того, що треба змінити повністю правила торгівлі. Вони руйнують те, що є. Вони практично створюють позасотівський режим. Устрою світу, і зараз на виході вони хочуть отримати абсолютно змінені міжнародні інституції, які будуть відповідати їм інтересам. Тобто, ось я вважаю що саме це зараз планує США. А щодо інших речей, ну і це побічні побічні речі, які на жаль без них неможливі. Щодо вартості долара, я думаю, про це варто окремо поговорити. Які в подальшому чинники впливатимуть на, на те, як він себе почуватиме, тому що це політичний шок, ну рано чи пізно він мене, очевидно. Тобто, та це може не типові там речі або не типова подінка Дональда Трампа, але й до неї теж призвичаються. Чи це означатиме ну, певну стабілізацію американської валюти? А знаєте, пане але ж уходимося. тому що в ідеї США вони хочуть трошки девальвувати її для того, щоб покращити свої позиції на світовому ринку, щоб бути більш конкурентно але будь-яка девальвація повинна бути контрольована. Якщо вона перестане бути контрольованою, то це може призвести до того, що в світі сформується певний консенсус, що давайте не в доларах торгувати, а торгувати, наприклад, в Євро, якщо Європа зможе зайняти це місце. І тоді у США і у долара будуть великі проблеми, тому що не буде великого попиту на цю валюту. І тоді, якщо зараз США планує контрольовано знизити на нього ці вартість долара, то вона впаде вже. Більш суттєво, ніж панують зараз ідеологи цієї е, політики: там пан Міран, пан Бесон, власне, і тоді через те, що не буде попиту на долара, буде суттєва його девальвація, і тоді удар буде насамперед по тим громадянам Сполучених Штатів Америки, які сподіваються на велике економічне зростання в цій країні. А Його якраз може і не бути, але повторюсь, це буде, якщо все ж таки, оця контрольованість зникне. Ось багато хто з експертів зараз побоюється, розуміючи, на які кроки робить США, що оця контрольованість може в якийсь момент зникнути. Нути і відбудеться, якщо США хоче позасотівський світоустрій, то відбудеться позаамериканський світоустрій, що точно не влаштовує сполучених штатам, а ви взагалі розглядаєте такий варіант, що місце світової валюти, ось те, що кажеш, условні умовні одиниці УО, і всі розуміють, що це долар. Чи може їх посісти навіть не євро, а китайська валюта? знаєте пані Юля були спроби е, свого часу створити валюту Брікс. Пропонувала їх Бразилія, але потім відмовилась. Потім Росія охопила за цю ідею. Але проблема, яка що валюту Брікс дуже складно створити через те, що всі будуть відчувати, що вона робиться на основі юань. А Брікс нагадую Брікс Плюс, навіть давайте так же називати. Це утворення. Там вже індонезія приєдналася на початку цього року до них. А є два вагомих гравця: Індія і Китай, і ось Індію не влаштовує. Те, що Китай буде робити під себе світовустрій, вони вимагатимуть балансу, що у світі, що відповідно в стосунках в БРІКС. Тому я не думаю, що БРІК зможе зробити цю валюту. Там є внутрішні суперечки. Єдина валюта, яка гіпотетично може зайняти місце долара і стати оця умовна одиниця, це євро. Нагадую, що по розрахункам SWIFT, якщо 43% це долар, то 32% це євро. Але ну, скажімо так, будемо дивитись за динамікою подій. Ем, і я сподіваюся, цю динаміку з вами час від часу принаймні обговорювати в наших етерах. За що вам вдячні? Нагадаємо, Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук, з нами наживо.